Такий ось цікавий інвертор. Я такого ще не бачив. Ну, це типу італійський техніка 164, кажеться, чи яка там, не пам'ятаю. Це бачите? Так, які в нього тут параметри. До 160 ампер. Кнопка наче працює. На виході поміряв нормально. Але подивіться, які тут виходи цікаві. Я таких ще не бачив. Вони так утоплені. Нема світлодіодів, мабуть, вирвані вже. Ну, подивимося, що з ним. Ручку відкрутив, була прикручена чотирма такими гвинтами. Тут ось така байда, ну це таке справа. Ось, бачите? Не пропаяно. Не пропаяно чого, бо з цієї сторони зірвані пістони. Можливо, з тої сторони пропаяно. Треба дивитися. Так, а чого він не варе? А не варе, мабуть, із-за цього, дивіться. Все, бачите? Хоп. І все. Іде сюди, а тут, мабуть, воно одламалося. Контакта нема. Ну і можливо, не варить тільки із-за цього. Ну, продую, подивлюся, що до чого. А так компоновка, дивіться. Косий міст. Ну да, точно так, як і ось поставили, одламали. Ну чого ж не вивезти сюди по-нормальному? Це. Бля. Два вентилятора, неначе крила не зламані. Ну, нормально. Подивимося. Такі радіатори, два діодних моста вхідних. Наскільки вони тут? Ага, ну не видно. Транзистори. Теж невідомо які. Але радіатори, бачите, які дебелі. Ну, це така компоновка. Ну, стандартна компоновка. Ага, тут ось ще щось напаяне. Так, а що тут напаяне? Це тут не шунт случайно був? Не зрозумів я. Треба буде розібратися. Погано видно, щось не фокусується. Ох, отак. Подивлюся. Бо ось дивіться, бачите, сюди йде кудись. То треба дивитися. Транзистори вибиті. Все видно. І по затворам теж.
Поки ще не продував, не чистив, і видно гарно. Ну, скинув я конденсатори всі ось, для того, щоб нормально можна було випаяти. І дивіться, що знайшов тут. А тут ось, а ну-ка, мабуть, буде видно. Зараз. Ось оцей діод, в нього ця ножка лопнула. Живом. І лопнула, я навіть, а ну-ка, зараз подивлюся. От, де воно тут? Да, і він не випаювався, просто лопнувша ножка. Я думав, випаювався, а воно лопнувша. Воно видно? Видно, гарно видно. Можливо, із-за цього, мабуть, і вилетіли транзистори. А чого вона лопнула? Ну, десь під натяг, коли щось робили. Діоди класні, нормальні, живі. Значить, я випаю ножку, тут удлиню її, напаяю на проводок. І буде вона працювати аж бігом. І нікуди вона не дінеться. От. Бо міняти два хороших діода ще. Ну, смисл. Плахту трохи одмив, тепер тут видно. А це резистор зарядний, пістон зірваний. Ну тут начебто все красиво, все. Це я випаяв. Ось де він. Все, бачите, ножка лопнула. Ну нічого, тут зробимо. Так, все гарно. Ось тільки один пістон піднятий, ну тут пропаять треба буде і з цієї сторони все. Тут неначе все красиво, розвертаємо і дивимося. Що тут? Воно видно? То видно, зараз трошки вище підніму. Ось. Що тут пістони зірвані, тут зірваний, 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 зірваний. Ай, блін. Ну що ж, облагородим, зробимо. Оце поміняти треба, оцей бардак. Тут ось було, дивіться. Збоку клемка. Трошки припаяна, чуть-чуть припаяна. Не напаяна, не впаяна, не обжата, а просто зверху трохи припаяна. Блін. Тут не зрозуміло, що. Може, це так по заводу, хоча навряд ли. Це вже, дивлюся, самі вирізали. Як воно тут було. От. Ну тут же не шунт, ні. Це антизаліп, система антизаліпа виходить. Ось вона. На оптопарі. Схема і на оптопарі. Це таке. Питання, а для чого викручувався цей вентилятор тут? Ось він. Бо тут шліца зрізані. Навіть не зрозуміло для чого. Ось, бачите.
Або він так недовкручений, або викручували. О, оце буде краще триматися. Тут. Ні, тут нормально. Так, тепер подивимося сигнали на затворах. Подаємо 24 вольта. <clears throat> На вход тут самозапіт. Я откинув один проводок від трансформатора, який самозапіт. І на нього подаю на вход, на діод там і плюс-мінус. О. Так, 24 вольта подаю, споживання 0,66. Ну, тут два вентилятора, мабуть, десь по 250 мА. То так воно і є. Так, дивимося сигнали. Так, що там показано? Контакта нема. О, ага, ось бачите? З таким заломом. Ну, залом закінчується в мінус 5 вольт. Ну, в принципі, зараз транзистори подивлюся. Так, на цьому. На цьому те ж саме. Тут те ж саме і тут те ж саме. Так, вставляємо транзистора. Куди? Ну, сюди я вставлю зараз. Так. Транзистор вставляю 50GR22. Такий, який буду ставити. Ну, це в мене старі. Тут, правда, так, де тут він затвор? Отак його вставляю. О, дивіться, як сигнал змінився. Бачите? Так, тепер по цьому плечу. Так, мабуть, я тут його вставлю. Так, есть, а тут, де отак він вставляється. О, те ж саме. Нормальні сигнали, значить, будемо вставляти 50GR22. Ну і повинно бути все нормально. Оцей провід зроблений дуже правильно, бачите, він обмотаний синьою ізолентою. Якби без ізоленти або чорна якась була б, то ні, не комільфо. А так, синя ізолента чітко. Сигнали на затворах. І я перевірив, на всіх затворах однакові сигнали. Ой, блін, вентилятор цепанув. Оце такі сигнали на затворах. Гарні, дуже гарні. Так що Будемо далі все робити, запаювати. А, покажу зараз пайку. Дивіться. Ось, бачите? Пропаяв з цієї сторони. Пропаяв з цієї сторони. Так що все гарно, все нормально. Приніс, хотів провести тест цього.